Я сидів до тих пір, поки мама не поїхала за кордон. А потім собі тихенько підписав контракт та й розказував мамі 2 роки, що я служу в тилу. А насправді воював. Вона вже дізналася про мою безпосередню участь у бойових, коли я вже вернувся назад після поранень. Я підписав контракт у 23-му році, 9 травня. Місяців, напевно, два я проходив навчання. І після того мене направили в 36-ту окрему бригаду морської піхоти, де відразу я потрапив на Донецький напрямок. Я був командир відділення 82-го міномета. Грубо кажучи, так і бігав з 82-м мінометом до Курської області. Постраждав я від FPV-шки. Вона якраз тоді залетіла в вікно будинку, в якому я сидів. Якраз в ту кімнату, де по факту я і був. І навіть після того, як вона прилетіла, я оце відійшов після цього всього. І далі взяв автомата і сидів і зустрічав того руського, який вже був десь орієнтовно 70 метрів від нас. Отримав я контузію і три дрібних осколкових. Після поранення я пройшов військово-лікарську комісію, де сказали, що я обмежено придатний. На даний момент служу в роті охорони Волинського обласного ТЦК.